Тому що багаті чоловіки завжди в контролі. Завжди. І цей контроль їх вбиває. Угу. І він з тобою може відпустити контроль. Угу. Може довірити тобі. І от коли ви створюєте в ньому цей стан, от тоді він починає вас інвестувати. Починає інвестувати, да? Не тому, що ви сама красива дівчинка, не тому, що ви сама розумна дівчинка, да? А тому, що він без вас взагалі не може отримати цей стан. Ну не може від... повторити цей стан він. От як? І от, казалось бы, наша глупенька дівчинка, да? А вона це розуміє. А вона це розуміє. Вона не сидить і не доказує йому, яка вона крута. Вона стан йому створює. Стан йому створює, да? Вона не розказує йому про якусь свою роботу. Вона нічого йому там не об'ясняє, не доказує, не перетягує одіяло на себе.